Вілін, де твої штани? А дійсно, де мої штани? Я не знаю. <laughs> п'ятсот тисяч. А, мені не вистачає до п'ятисот тисяч, ну нічого. One sec, one moment, буде вистачати. Так, і купляємо ще одну ділянку. Мільйон двісті п'ятдесят тисяч. Далі. Ми з тобою маємо шість тисяч вісімсот один бакс в секунду. Хм-хм, потужно. Я б так хотів в житті, да? А що це? Танк? Танк. В нього є танк. О, да, дивись, воно відлагало. Все, ми можемо з тобою закупитися. Немає в мене одного мільйона, але в мене є eggplant. Ну, можна купити його, на нього вистачає. Окей, eggplant можна купити. Хо-хо-хо, ти глянь, які у нас з тобою брейнроти. Насіння. О, eggplant. Так, і ми його посадимо. А куди ми його посадимо? Давай його посадимо ось сюди. Не можу я його посадити, тому ми маємо з тобою щось одненьке взяти. Pumpkin. Вибач, pumpkin, але давай, удачі тобі, пока. Садимо його. Все, насіння посадили. один мільйон дев'ятсот тисяч. Хм, потужно. Давай купимо ще одну ділянку за один мільйон двісті п'ятдесят тисяч. І тоді у нас з вами буде ще більше коштів. Ого, мені це дуже сильно подобається. Хе-хе. Все, ставимо всіх, кого можемо. Ого, м-да, я сам в шоці. <laughs>